Добрий день, діти! Яка зараз пора року? Так, вірно, зима. Які ознаки зими ви знаєте? Холодно, сніжно, морозно. Прийшла зима і одразу скувала все в льоди, насипала сніжку, біле покривало сховала від пташок їжу. Холодно та голодно стало їм. Як ми можемо допомогти пташкам взимку? Так, вірно, підгодовувати їх. Вчора з братом невеличку ми зробили годівничку. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна. Взимку корм добути важко, допоможем тобі, пташко. Які пташки прилетять до нашої годівнички? Звісно, зимуючі. А що ми можемо покласти у годівничку? Крихти хліба, насіння, кашу, сало, зернята. А яких зимуючих птахів ви знаєте? Щоб вам було легше згадати, я буду загадувати загадки, а ви відгадуйте. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці. Жовті груди, чорні крила, кисень, кусень сала сама з'їла. Так, синиця. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Снігур, звісно. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Голуб. А яких ви ще знаєте зимуючих птахів? Горобець, сорока, ворона, дятел, сойка. Подивіться, діти, горобчик малий, а ворона яка? Велика. У сороки животик білий, а у синички який? Жовтий. Ворона ходить, а горобець, так, звісно, стрибає.
У синички дзьоб короткий, а у ворони який? Довгий. А ви знаєте, що у кожної пташки є своя мова? Відгадайте, хто каркає? Як каркає ворона? Кар, кар, кар. Хто скрекоче? Як скрекоче сорока? Скрекеке. Хто цвірінькає? Як розмовляє горобчик? Цвірінь, цвірінь. Хто фуркоче? Як голуб розмовляє? Фир-фир-фир. Як цінькає синичка? Цінь, цінь, цінь. Давайте пограємо в гру «Скажи одним словом». Я починаю речення, а вам треба закінчити його. Ось, наприклад. У сороки білі боки, тому її називають білобока. У сороки довгий хвіст, тому її називають довгохвоста. У синиці грудка жовта, тому її називають жовтогруда. У ворони чорні крила, тому її називають чорнокрила. У дятла червона голівка, тому його називають червоноголовий. У голуба сизі крила, тому його називають сизокрилий. Молодці! А тепер давайте згадаємо, про кого йшлося на занятті. Чому треба піклуватися про птахів у холодну пору року? Ви молодці, малята, до нової зустрічі!